Нагадую, що наш подкаст «Запали цілі» про змістовне життя, інвестування та фінансовий добробут номіновано на аудіопремію найкращих подкастерів України «Слушно». Якщо вам подобаються випуски на цьому каналі та ті ініціативи, розвиток яких я і мої гості й товариші промотуємо на постійній основі, то запрошую підтримати «Запали цілі» і проголосувати за посиланням у розділі «Бізнес». Лінк є в шапці профілю або внизу під відео. Натисніть «Голосувати» біля нашого подкасту, авторизуйтеся за допомогою Google, Facebook чи мобільного телефону і знову проголосуйте вже як авторизований користувач. Премія «Слушно» вже третій рік поспіль збирає найактуальніші подкасти та стимулює розвиток якісного українського аудіоконтенту. Дякую за підтримку. Голосування триває до 15 вересня. Не забувайте про вподобайку та коментарі на підтримку каналу. До зустрічі!